Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про класифікацію витрат, яку економісти розробили спеціально для прийняття управлінських рішень. Як ви вже знаєте з моїх більш ранніх оповідань, витрати для прийняття управлінських рішень ділять на дві великі групи. Одна група називаються релевантні витрати, це витрати, які є важливі і безпосередньо впливають на прийняття управлінського рішення. Другий тип витрат називаються іррелевантні або нерелевантні. Цей тип витрат неважливий для прийняття управлінських рішень. Ці витрати ніяк не впливають на прийняття управлінського рішення. І тільки якщо людина попаде в психологічну пастку, то їй буде здаватися, що ці витрати повинні враховуватися в процесі прийняття управлінських рішень. Давайте поговоримо про те, як виглядає загальна класифікація поділу витрат на релевантні і іррелевантні. Як я вже сказав, фінансисти спеціально розробили їх для прийняття управлінських рішень. Отже, до нерелевантних витрат для прийняття управлінських рішень відносять два типи витрат. Це є, по-перше, втоплені витрати, так звані sunk cost, деколи їх ще називають незворотні витрати. І друге, недиференційовані витрати, витрати котрими альтернативи не відрізняються. Забігаючи наперед, скажу, до релевантних або важливих витрат для прийняття управлінських рішень відносяться просто так звані диференційовані або інкрементальні витрати. Друге, відносяться альтернативні витрати і відносяться витрати третіх сторін. Темою нашої сьогоднішньої розмови буде розмова про іррелевантні витрати, як я вже казав, втоплені витрати і недиференційовані витрати. Почнемо із втоплених витрат, незворотні або втоплені витрати. Як ви думаєте, друзі, що вони собою представляють? Насправді, незворотні або втоплені витрати – це є ті витрати, які вже були понесені, і їх не можна уникнути, не дивлячись на рішення менеджерів. Гарний приклад втоплених витрат ми можемо зустріти у місті Дніпропетровську. Там, на березі ріки Дніпра, розташувався недобудований ще з радянських часів готель, який мав носити імення «Парус». Отже, послухайте, будь ласка, історію готелю «Парус». Готель «Парус» задумали і спроєктували ще в радянські часи.
Вважалося, що буде дуже романтично, якщо на піщаній косі, яка виступає у річку Дніпро, вибудувати готель, який своїм остовом буде нагадувати вітрило – парус. Почали будувати готель. В момент, коли збудували певну частину, зрозуміли, ґрунт на косі, яка виступає в річку, дуже нестійкий і можуть відбуватися зсуви, це небезпечно. Вибили додаткове фінансування, пов'язане з укріпленням фундаменту готелю, потратили дуже багато грошей. В результаті готель добудували, але коли виявилося, що потрібно готель вводити в експлуатацію, а це означає додаткове навантаження, зв'язане з людьми, обладнанням, внутрішніми роботами, які робляться в готелі, то знову існує вірогідність зсуву. Так і виходить, що експлуатація готелю є небезпечна. Так і стоїть готель «Парус» на березі Дніпра у Дніпропетровську і є пам'ятником втопленим витратам в прямому і переносному змісті того слова. Подумайте добре, якщо проаналізувати ситуацію. В побудову готеля вкладені дуже-дуже великі кошти. Але чи згодна інша сторона, яка би бажала купити, наприклад, цей готель, відшкодувати всі ці кошти тому, хто їх вклав? Відповідь, очевидно, негативна, тому що ці гроші втоплені, вони вже понесені, повернуті бути ніяким чином не можуть. Машину часу людство ще не придумало, вернутися назад в минуле і відмінити рішення про будівництво готелю, мабуть, уже на сьогоднішній момент часу не вдасться. Скільки вартує цей готель на зараз? Ну, мабуть, він вартує рівно стільки, скільки інша сторона може погодитись заплатити за нього, купуючи їх у власника. Так, декілька років тому цей готель дійсно перейшов з рук в руки. Був проданий за двадцять п'ять мільйонів гривень, на той час п'ять мільйонів доларів. Це була його ринкова ціна, або, вірніше, ціна того місця, на котрому він стоїть, оскільки сама експлуатація будинку не представляється можливою. Люди дуже часто шкодують за втопленими витратами, вони пробують приймати якісь майбутні рішення із розрахунку того, щоб відшкодувати старі витрати. Ну, очевидно, нічого доброго з цього не виходить, оскільки рішення щось купити, воно залежить насправді від поточних ринкових ситуацій, а не минулих, відповідно, потрачених коштів. Ну, а готель «Парус»? Готель «Парус» буде гарним прикладом і буде нагадувати нам з вами про втоплені витрати, ну, мабуть, ще рівно стільки, скільки він буде стояти на цьому чудовому куточку на узбережжі Дніпра. Тепер підсумуємо, що ж означають насправді втоплені витрати і в чому полягає пастка втоплених витрат.
Незворотні або втоплені витрати, якщо добре проаналізувати, виникають у нас з вами ще до того, як приймається те чи інше рішення. Ці витрати або понесені в минулому періоді по відношенню до точки прийняття рішення, або проплачені в минулому періоді по відношенню до точки прийняття рішення. У будь-якому випадку ситуація складається так, що грошей нам уже ніхто повертати насправді не збирається. І незалежно від того, за яким сценарієм ми будемо з вами рухатися, чи в напрямку прийняття якогось нового проекту, чи в напрямку невходження у новий проект, ці витрати як були, так і залишаються понесеними. Важливо пам'ятати, втоплені витрати або незворотні витрати є іррелевантними для прийняття рішення. Це означає, вони не повинні враховуватись в обґрунтуваннях при прийняттях рішення. Вони повинні бути виключені із розрахунків, калькуляцій в процесі прийняття рішення. Втоплені витрати є понесені ще до моменту прийняття рішення, і ми не можемо їх відмінити. Як вже було сказано раніше, люди намагаються врахувати ці витрати в процесі прийняття рішень, роблять це, звичайно, помилково. Насправді люди повинні ігнорувати ці рішення. Психологи, як я вже сказав, встановили, чому це відбувається. Справа в тому, що коли людина аналізує свої минулі поступки і минулі рішення, то вона підсвідомо віддає собі справу, котрі із них були невдалими. Людина починає себе винуватити у цих невдалих рішеннях, тобто насправді бажання менеджерів враховувати втоплені витрати в процесі прийняття рішень є насправді звичайне почуття вини, почуття провини. Дуже класичним таким варіантом втоплених витрат є амортизація обладнання на підприємствах. Фінансово ми заплатили гроші за обладнання колись давним-давно в минулих періодах. А зараз бухгалтерія впродовж довгого періоду часу експлуатації обладнання продовжує нараховувати амортизацію цього обладнання, тобто додаткові витрати, які на папері в бухгалтерії існують. Грошима вони вже на цей раз не проплачуються, но прибутковість наших продуктів знижують, як зрештою і результативність грошову організації в цілому. Амортизація є типовими втопленими витратами. Так от проводилося дослідження, згідно з котрим було опитано під гіпнозом близько тисячі американських менеджерів. Це було в сімдесятих роках минулого століття, і опитували менеджерів на предмет того, навіщо вони включають амортизацію і інші втоплені витрати у собівартості виготовлення своїх продуктів. Більшість із них признала, що насправді таке включення – це спроба їх виправити раніше помилкові рішення, або вони це роблять через відчуття провини, через те, що в обладнання було вкладено досить багато грошей, і їм здається, що ці гроші потрібно зараз окупати. Ну, насправді окупати немає що. Ми мусимо концентруватися на майбутніх рішеннях замість рішень минулих, і це означає, що ми повинні з вами вважати, що ми заробляємо просто нові, абсолютно нові гроші, так звану маржу. І якщо цих грошей вистачить, ми купимо нове обладнання. Якщо не вистачить, то корпорації мають багатий арсенал різноманітних інструментів, пов'язаних з банківськими кредитами і з виходом на ринки капіталу. Тобто компанії беруть кредити, випускають акції, коли їм не вистачає грошей для покупки нового обладнання. І тим не менше бухгалтерії продовжують нараховувати амортизацію, тобто додаткові паперові витрати, які грошима були проплачені в минулих періодах, а зараз уже ніякими грошима насправді не проплачуються. Мушу зазначити, що пастка втоплених витрат є дуже сильною психологічною пасткою. Пов'язано це з тим, що почуття провини формується в організмі в дуже ранньому дитинстві, в періоді від чотирьох до шести років. Почуття провини в житті дитини переважно виховують її батьки. Це вони приходять до дитини, кажуть: ай-яй-яй, який ти нехороший хлопчик, ти чому іграшки свої на місце не поскладав? І різноманітні побутові е, ситуації переважно приводять до того, що дитина далі знає, що добре, що не добре, і відчуває, і відчуває провину за неправильні раніше прийняті нею рішення. Далі почуття провини роздвоюється. Роздвоюється у відчуття повинності, яке заставляє нас кожен день регулярно ходити на роботу, і відповідальності, і почуття провини за неправильні прийняті рішення. Так от, почуття провини все-таки зіграє з нами злий жарт, оскільки ми пробуємо з вами раніше внесений капітал, інвестований капітал, ну, наприклад, в обладнання, примусовим порядком закласти в собівартість, ну, наприклад, нової продукції, і вважати, що ця продукція повинна щось окупати. Насправді, таке рішення може привести до того, що ми відмовимося від випуску хорошої продукції. Зрештою, уявіть собі наступну ситуацію. Ми купили, наприклад, лінію для розливу молока. Ми могли купити таку лінію, яка коштує два мільйони євро і є менш продуктивною. Но натомість в дві тисячі сьомому році ми купили таку лінію, яка коштує десять мільйонів євро. Зараз на ринку економічний спад. В результаті лінія завантажена у нас з вами тільки на одну четверту.
Ми просто купили занадто потужну лінію, ніж та, котра була нам потрібна, прийняли раніше нераціональне рішення. Що буде у тому випадку, якщо ми собівартість такої дорогої лінії повністю внесемо у ту невелику кількість молока, яку розливає дана лінія? Правильна відповідь. Вартість такого молока, собівартість виготовлення такого молока буде абсолютно неконкурентною на існуючому ринку для того, щоб молоко продати. І отже, виникає крамольна думка, а чи не потрібно взагалі проігнорувати втоплені витрати у вигляді амортизації, і у даному випадку рішення буде прийнято більш правильним. Люди переважно шоковані ситуацією, що якісь процеси в економіці, які вони звикли робити, які вони вважають правильними, які вони повторювали в своїй організації вже роками, насправді є неправильними або недобрими, або приводять до помилкових рішень. Це саме стосується у нас з вами і амортизації. Люди не вірять, що амортизація – холостий процес. Насправді це є дійсно так, і говорячи про амортизацію, зазначимо, ми зобов'язані її нараховувати у відповідності до стандартів бухгалтерського обліку. Стандарти вимагають нараховувати амортизацію для забезпечення відповідності доходів і витрат, тобто, щоб правильно порахувати прибуток підприємства. Але для прийняття рішення амортизація того, що вже давно нами куплено, повинна бути виключена із будь-яких обґрунтувань, тому що є іррелевантними витратами. Як ви розумієте, для багатьох ця ситуація є несподіваною і навіть шокуючою. Я навіть говорю про те, що менеджери, котрі навчаються приймати рішення на фінансових програмах, повинні набратися у собі смілості для того, щоб заявити про це у себе на підприємствах, коли вони заявляться з навчання. Ну, дійсно, подумайте і уявіть собі ситуацію. Людина після навчання приходить в організацію, де люди ще не знайомі з технологією прийняття рішень, і на запитання, що ж її навчили на курсах, вона змушена відповідати про те, що Колісник запропонував амортизацію зі всіх обґрунтувань виключити. Яка буде реакція всіх тих, хто це почує? Ось чому я жартую, що в понеділок ще не наступить вечір, як людина, котра це вивчила, тричі відмовиться від того, про що я говорив.
Зрештою, мене там не буде, підтримати я вас не зможу, але ви повинні мати у собі достатньо сили для того, щоб сказати і зробити ті речі, які на сьогоднішній момент часу будуть вважатися дуже і дуже незвичними. І так, побачили амортизацію, виключаємо їх із фінансових розрахунків. Попробую привести ще один аргумент, котрий у свій час приводив відомий фізик, гуру менеджменту Еліяху Гольдрат. Власне кажучи, це людина, яка створила так звану теорію обмежень, Theory of Constraints. Його книжки продавалися багатомільйонними накладами у цілому світі, а сам Еліяху Гольдрат був визнаним лектором і гуру, який вчив людей приймати рішення. Еліяху Гольдрат завжди говорив про те, що амортизація не є важливою для прийняття рішень і повинна бути виключена з обґрунтувань. Переважно, коли люди виступали з запереченням таких йому твердженнях, то Еліяху Гольдрат пробував розповідати історію зі свого життя. Будучи громадянином Ізраїлю, Еліяху Гольдрат служив у ізраїльській армії. Він розповідав і казав: я розповім, як з мене пробували зробити в ізраїльській армії десантника. Справа в тому, що Еліяху Гольдрата вчили стрибати з парашутом. Нас довго вчили стрибати з парашутом, казав Еліяху Гольдрат. Спочатку нас вчили складати парашут. Нам сказали, що від цього залежить ваше життя. І ми складали парашут, просто складали, в повній темряві складали, з обмеженими можливостями для рухів складали, під звуки канонад складали. Ми вже не могли неправильно скласти парашут. Далі по центру кімнати поставили табуретку, нам сказали вилізти на неї, і ми вчилися падати. Ми падали вперед, назад, на бік, ми вже не могли неправильно впасти. Далі ми стрибали з вишки, але це все було не те. І от настав той день, коли молоді десантники мали вперше стрибнути з парашутом. Літак піднявся в небо, загорілася лампочка, відкрився люк. І тут молоді десантники побачили, що їхньому першому стрибку передує процедура, котру на землі їм ніхто не описував. З правої і з лівої сторони від люку, міцно прип'яті до поручнів, стояли два сержанти. Коли десантник підходив до них, вони його хапали за зап'ястя правої і лівої руки своїми ручищами. А ззаді стояв лейтенант. Догадайтесь, будь ласка, що робив лейтенант?
Абсолютно вірно. Він придавав управлінське прискорення тілу майбутнього десантника, яке вилітало з люку. Питання, котре виникало у цій ситуації, навіщо лейтенант, якщо їх так довго тренували на землі? Відповідь полягає у наступному. Справа в тому, що наша кора головного мозку розділена на декілька частин, кожна із яких виконує відповідні функції. Ну, наприклад, в задній частині кори головного мозку, досить давно утворена в процесі еволюції ссавців, знаходиться ділянка, яка називається базальні ядра. Там знаходяться наші страхи, як, наприклад, страх стрибнути з високої висоти. В той же час ділянка, яка приймає рішення, тим більше довготермінові і стратегічні, це є так звана надлобна ділянка кори головного мозку. Вона утворилася в процесі еволюції відносно недавно, найбільше розвинута вона, звичайно, у людей, і це та ділянка, котра може заставити нас сконцентрувати свою волю і енергію і, наприклад, стрибнути з високої, ну, з якоїсь висоти. Насправді ці дві ділянки будуть боротися в процесі прийняття рішення. І очевидно, що оскільки базальні ядра утворені набагато давніше, ніж надлобна частина кори головного мозку, то перші базальні ядра мають більше контролю над нашим організмом. У молодого десантника є можливість вчепитися в перила, і вже ніякі зусилля кори головного мозку не заставлять його їх відпустити. Ось для чого потрібні сержант і лейтенант. Не тому, що десантник погана людина, а тому, що так влаштовані особливості нашого організму. А для чого я вам все це розказую? Подумайте добре. В базальних ядрах нашої кори головного мозку, жартую я, звичайно, записана інформація про те, що потрібно рахувати амортизацію, бо всі так рахують, бо так передбачили стандарти, бо всі бухгалтерії працюють з амортизацією, і бо амортизація – важливий елемент. Завтра буде боротися ваша надлобна частина кори головного мозку із вашими базальними ядрами. На жаль, мене, такого собі лейтенанта, який би передав прискорення, з вами не буде. Но ви повинні знайти в собі силу волі, силу волі саме зв'язану з усвідомленими рішеннями, сказати про те, що без амортизації ми будемо бачити більш правильну вартість предмета і зможемо зробити судження, чи той чи інший товар, який ми продаємо, дійсно заробляє нам дельту грошей, так звану маржу, за котру, можливо, ми будемо здатні купити нове обладнання. Ну, а втоплені витрати Втоплені витрати ірелевантні, це говорю не тільки я, це говорить Ельяху Гольдрат, і ми повинні пам'ятати про це в процесі прийняття рішень.